Не одною міддю багаті. Всім привіт! Ще нам є отака посилочка. Подивіться. Хто має, будь ласка, до уваги, победит. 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 Значить, дивіться, людина написала 4 кг, трошечки не сходиться, підемо на зустріч клієнту, хай буде 4 кг. Дивіться, по 500 гривень. 2000 гривень людині піде на карту. Як вам такий матеріал? І дивіться, яка коробочка. Такою коробочкою можна слати, правда? Ну, бо цікаво дуже. Ну то все фігня, победіти, вольфрами, то все ми приймаємо, то все. Іван Франко, червоні маки, знаєте таке. Дивіться, прийшла посилочка, перша посилочка з Європи прийшла до мене на онлайн-прийомку. Як вам таке? Я сам в шоці. Там була, ну щось там було, не будемо уточнювати, щось там було, і то, і то там багато чого цікавого було. Я в шоці, коротше, це перша міжнародна посилочка. Ну, грубо, ну, можна і так назвати. Но людина ще презент відправила. Дивіться. Та-дам! <laughs> Коротше, що я вам скажу, любі друзі? Я сам не вживаю вже 10 років. В листопаді цього року буде 11 років, як я не вживав алкоголю. Я щось придумаю, що з ним зробити. Я подумаю, як, можливо, я розіграю між підписниками. Я ще не знаю, як це все обкатати, но ну, щось ми таке. Може, одну бутилочку якусь розіграю, одну десь комусь подарунок. Я не знаю, ще я подумаю. Но приємно, приємно, звісно. Я в шоці. Зараз ми будемо помаленьку всіма розраховуватись. Гроші на картці в мене закінчились, бо дуже багато було посилок і така сума пішла нормальна. То зараз я це все роблю, роблю, роблю і їду поповнювати собі карту, щоб далі всіма дорозрахуватися сьогодні же. Як правило, дуже рідко виключно, що коли я отримав, я не розрахувався. В 99% отримав сьогодні посилку, сьогодні і розрахувався. Сьогодні форс-мажор, на карті не вистачило. У мене є готівка, багато готівки є, все нормально, поповню карту, все буде добре. Ну, любі друзі, ну сьогодні хороший гарний день. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, в шапці профіля є посилання на ціни. Всім гарного дня, до побачення.